З першого березня виплати грошової допомоги для внутрішньо переміщених українців автоматично продовжаться лише для трьох найбільш вразливих категорій громадян, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соціальної та ветеранської політики Оксана Гобот.
Люди похилого віку, тобто пенсіонери, у яких розмір пенсії буде менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування з числа внутрішньо переміщених осіб, а також особи з інвалідністю першої та другої групи або дітки з інвалідністю, також це автоматично буде продовжено.
Решта категорій внутрішньо переміщених українців, які раніше отримували виплати, повинні повторно подати заявки, говорить Оксана Гобот. З її слів, сума матеріальної допомоги не змінюється.
Сума виплат складає дві тисячі для працездатних або дорослого населення, а для дітей і осіб з інвалідністю три тисячі гривень в місяць. У нас наразі проживає сорок шість тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких чуть більше як двадцять тисяч отримували допомогу. Люди, які подавали документи окремі у лютому, допомога їм буде продовжена, якщо вони будуть мати на те підстави, з першого березня. Якщо ж люди будуть звертатися першого квітня, автоматично повернення з березня вже не буде.
Євгенія Висоцька із міста Рубіжного Луганської області живе у гуртожитку Луцького педагогічного коледжу майже два роки. Каже, входить до категорії громадян, які мають право на продовження виплат.
Моя заробітна плата підпадає під виплати, тому що я не маю доходу дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривни. Подали заново документи. Я думаю, що це справедливо передивитися документи всіх проживаючих В П О, тому що є дійсно кому дуже потрібна ця виплата, а є такі люди, які можуть обійтися без виплат.
Переселенка Любов Валенко родом із міста Волноваха Донецької області. Жила за кордоном. У січні цього року повернулася в Україну. Каже, сподівалася на виплати, адже поки на роботу влаштуватися не може.
Держава дуже нас чекає з-за кордону, та я повернулася, тут виплати відмінили. Не розумію, що робити. Лютий місяць за свої заощадження я трошки прожила, а далі що? В садочках в нас черга, не можу я його туди зараз віддати.
Для працездатного населення, яке повернулося в Україну з-за кордону, говорить Оксана Гобот, передбачені інші види допомоги.
Уряд також закликає, що якщо сім'ї будуть повертатися з-за кордону, то працюють вони чи не працюють, вони безпосередньо також можуть звернутися за допомогою як малозабезпеченим сім'ям.
Щоб уточнити, який пакет документів необхідний для продовження виплат, говорить Оксана Гобот, внутрішньо переміщені українці можуть звернутися у ЦНАПи за місцем проживання, в соціальні відділи тергромад і безпосередньо в управління соціальної та ветеранської політики. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.